Так, знову Лондон. Давай, будемо дивитися. Вже тисяча п'ятсот шістдесят два, вже не так легко буде. А, знову те саме майже. І а, ось тут, мабуть, я закрию потім ось цього, да, пішака. А, або ж зразу можна пішака. Да, бо він зараз, я закрию, він застрибне от сюди, тому я, а, щоб він не зробив ось такий неприємний мені крок, одразу поставлю сюди пішака. А ось тепер я вже буду розмінюватись, да? М, поїхали, давай на розмін. Чи що ти там будеш робити, що ти хочеш запропонувати? Мені цікаво, там. І щось, мені здається, десь ми таке вже грали просто. Буквально п'ять хвилин назад. А, а ось тут вже цікаво. Він вже не пішов на атаку. Да? Ми можемо зараз а, зробити йому а, бяку, але ця бяка не дуже прикольна. А, оця. Тому не знаю навіть, як правильно. Чи може ось таку бяку зробити? Ось така бяка теж непогана. Або ж я б'ю, він б'є, я виходжу сюди з атакою на отак. Він забирати вже не буде. Мабуть, е- давай ми все ж таки розміняємо цього білопольного. Я вийду, і в мене ще кінь тут має піти. А, ні, я тоді спершу тут конем. Погано я зробив, мені здається, мені потрібно було трошки інакше відіграти. Треба було зразу коня, мабуть, сюди ставити. Але ми зараз ось так його заведемо. І ось сюди вийдемо. Да? Така атака, наче буде непогано. Атака на коня додаткова, а я його, мабуть, ось так підкріплю, да? І це буде, мені здається, непогано, да? А може й погано. Якщо я його так закріплю, у мене чорнопольне може піти. Да, я його закріплю, мабуть, і закріплю потім ще ось так. Ем, і от сюди я хочу стати чорнопольним для того, щоб зв'язати ось цього коня. На, на цей рахунок в мене є так, але мені би ще ось так. Ні, спершу зв'яжу. Да, спершу зв'яжу його, потім виведу сюди слона. Того, що він тоді там щось зможе робити. Да. Спершу зв'язуємо, бо якщо він походить, то тут наче буде розмін якийсь непоганий. А тепер е, виведу ферзя з атакою от сюди. Е, так, а він хоче от сюди застрибнути, да? Тому ми його приберемо. Мені він не подобається. І я хочу зробити все ж таки ось цей крок з ось так, да? О, непогано. Але ж він зробить ось так. І я заберу пішака. Мені подобається оцей крок з шахом, наче сюди. І наче я сюди пішака забираю. Наче такі дві цікаві ідеї, да? І так зробимо. Ні, я ось так зроблю.
Так, а, заберемо пішака. Чи ні? Я все ж таки сюди коня під атаку. Або ж забрати пішака. Що цей пішак мені дає? Він зробить ось так, да, я так. А, ну, та-та-та-та-та. Давай, мабуть, коня. Давай, мабуть, коня сюди. З додатковим сюди заскоком. Заскоком, але він перекриває мені чорно цього. Тому, можливо, ось так треба зробити. Або ж заберу все ж таки. Він тоді зробить ось так. Я відійду сюди з атакою ось так. Він забере. Да, я буду пішака забирати. Будемо звільняти потроху цей фланг. Зараз він, скоріш за все, отак пішаком зробить. Бам! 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 А, він ось так зможе відійти, да? Того, якщо він походить, я поб'ю, він поб'є, я поб'ю, і він став ось так, і це буде жопа, тому я не буду бити. Я буду все ж таки відходити, якщо він походить сюди. А, давай, ти ж, мабуть, хочеш щось таке зробити. І, мабуть, да, а, все, я відійшов сюди з атакою ось так. Тут ми так закриємо, чи так мені цікаво закриємо. Так закрию. І так буде закрию. Так закрию. Він походить сюди. Та і так, і так, наче непогано, але тут іще туру можна сюди вигнати. Да? А, або ж ось так, або ж ось так. На яку сторону мені б краще? Так у нього відкривається, але все одно тут я буду наче непогано. Ось так. У мене... Давай на цю сторону. Давай на цю сторону краще. Я теж думаю, що краще на цю сторону зробити це. І він тут наче щось збирається атакувати. Ми можемо вивести собі коня з атакою на цього, да? А, кінь з розвитком непогано. А, рокіровка теж непогано. Ну, я думаю, що якщо я кінь, то він сюди слоном, і я ось так, да? Ну, давай, мабуть, так і зробимо. Коня. Ай, блін! Fuck! Shit! Говно! Ой, блін!
Ай. Ай! Ну, ми тут будемо бігати сюди, він сюди. Я сюди, він сюди. Я сюди, і тут на нічого я сюди, він сюди. Я сюди. Ну, давай, мабуть, я не знаю, куди бігти краще. В цю сторону. Лайно. Повне лайно. Так, ти будеш ось так застрибати, або ось так, да? І давай ми тебе, по-перше, будемо намагатися вигнати звідси. Він зараз зробить ось так, я вимушений так, і тут буде дуже неприємна ситуація, але хай вже як є. Або ж я можу відійти сюди. Він так, я так, да, так, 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 так. А, якщо я так, він так, так ось сюди, тому я одразу, да, мабуть, я погоджуся. Бо це дуже неприємно, ну хай буде так, як є. І сюди туру. Ось так поставлю коня, щоб він ось тут працював. Тут ми закриємося ось так. І він тоді, не знаю, що буде робити. Якось так. Короля сюди теж треба буде. Давай, тут ми наче теж не по... А от якщо я стану сюди, це взагалі буде круто. Але тут нема ситуйовін, з яких я можу це зробити. Я думаю, що можна так може зробити, да? Ти будеш ось так робити, але я зроблю конем. І мені треба... Давай от сюди. Ну, якщо він зробить так, я такий ж раз йому шах і забрав. І нормально. Угу. Е, так, так, так. Сюди ти будеш, да? Ти поб'єш. Я поб'ю, ти поб'єш. Ну, давай спробуємо. Ну, ти на пішака не будеш розмінюватися. М-м, цікаво. Так, це зв'язане. Як я можу атакувати тебе? Так. Давай, мабуть, я підтягну сюди. А що ти хочеш? Да, ти хочеш от сюди застрибнути. Тому я зроблю ось так. Щоб його... Ага. Давай сюди підтягнемо. Ці не, не працюють. Так. Так, так, так. Забрав пішака. Е, якщо він прибере коня, то я зможу ще один шаг зробити.
Це ж мат? Пум. Побити він не може, сюди відійти не може, сюди не може, сюди не може. Блін, ну повезло.